Нещодавно минуло рівно сто років, відколи John Deere випустив свій перший трактор. Ми продовжуємо розповідати історію успіху тракторного сегменту компанії на часі крайні двадцять років сторіччя, які вивели тракторний сегмент компанії на новий рівень. З тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року продажі сільськогосподарського обладнання John Deere досягають рекордної позначки, а прибуток компанії вперше сягає один мільярд доларів. І вже через два роки відкривається новий тракторобудівний завод в Індії. У дві тисячі першому році сформовано John Deere Landscapes. Цього ж року на ринок виходить аж тридцять два нових трактори. На початку дві тисячі третього року моделі сімдесят сім десять та сімдесят вісім десять отримали нову опцію – безступінчасту трансмісію. Наступного року доходи компанії дуже стрімко збільшуються до майже півтора мільярди доларів. Перший трактор дев'яносто шість двадцять, який має п'ятсот кінських сил, виходить у дві тисячі четвертому році. Далі компанія розширює мережу представництв на світовому ринку. У дві тисячі восьмому році John Deere презентує нову міжнародну схему нумерації для всієї лінійки компактних та сільськогосподарських тракторів. Самюеля Аллена призначають дев'ятим головним виконавчим директором John Deere. Свій сто сімдесятип'ятирічний ювілей компанія святкує у дві тисячі дванадцятому році, і вже наступного року продажі Deere енд Company досягають рекордної позначки в майже тридцять вісім мільярдів доларів, а чистий прибуток становить три з половиною мільярда. Інноваційні рішення компанії відзначили на Агрітехніка дві тисячі сімнадцять у Ганновері. Переможцями стали подрібнювач Stalkbuster від Kemper, система балансування задніх коліс трактора E Z Ballast Wheels та система управління AutoTrac Implement Guidance. І ось нарешті дві тисячі вісімнадцятий рік. John Deere святкує свої сто років у тракторному бізнесі, а загальний дохід Deere енд Company сягає майже тридцять вісім мільярдів доларів.